Привіт, малята! Поговоримо сьогодні про фламінго. Фламінго – це екзотична птаха. Вона має рожеве пір'я, завдяки якому її легко впізнати. Живуть фламінго в теплих краях, переважно в Африці. Пташеня фламінго має пір'я сірого або білого кольору, і лише через півроку пір'я стає рожевим. Взагалі, пір'я фламінго має білий колір, але воно стає рожевим через те, що фламінго харчується рачками, креветками та водорослями. Взагалі у фламінго чорні крила, але коли вони стоять, вони складають їх так, що цього не видно. Це можна побачити лише тоді, коли фламінго в польоті. Фламінго дуже дружні, вони живуть великими зграями біля водоймищ. Це обумовлено їхнім способом харчування. Фламінго опускає голову в водоймище і набирає воду. Фламінго ніби просіює поживні речовини і харчується їми, а воду випускає через надзьобні. Всі ми знаємо, що фламінго стоїть на одній нозі. Але чи знаєте ви чому? Це не вроджена, а набута навичка. Насправді, фламінго дуже багато часу проводить в воді, і в нього замерзають лапи. Тому фламінго одну лапу підіймає, таким чином її гріє. Коли одна лапа змерзла, а друга зігрілася, він їх чередує. Ось такий красивий і цікавий птах фламінго.